Компанія Samsung представила світу свої гнучкі смартфони, представила розумні годинники, і про це все є вже відповідні відео на нашому каналі. Ми мегаоперативні і мегапродуктивні, тож вліпіть нам за це вподобаєчку. Але є ще один гаджет, який я безмежно хотів би спробувати і покористуватися ним побільше. Мова тут іде про нові навушники компанії, а саме Galaxy Buds три та Galaxy Buds три Pro. Так, це вже третє покоління, хоча я чомусь думав, що більше, і це, напевно, найбільш кардинальні зміни, які представила компанія на Galaxy Unpacked дві тисячі двадцять чотири з точки зору дизайну, принаймні як на мене. Але не дизайном єдиним, тож давайте знайомитись з третім поколінням навушників від Samsung і робити перші висновки. Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у мелодичний світ гаджетів і технологій. Поїхали! Я, чесно, музику люблю, тож часом слідкую за тим, що йде виходить, і пам'ятаю попередню версію Galaxy Buds, славнозвісні боби, як тоді жартували. Пам'ятаю не так по звуку, як саме по дизайну, і впевнений, що і цього разу запам'ятаю. Дизайн нових бадсів відрізняється від всього, що створене сьогодні на ринку, і здається мені, що в його розробці приймав участь Ілон Маск, бо це просто Tesla Cybertruck у світі навушників. Гострі, прямі, суворі такі на вигляд, і це було справді несподівано. Колір, до речі, теж такий холодний, як метал, хоча насправді це таки пластик і, напевно, разів так тисячу перероблений, тому що все заради екології. Але давайте трошки повернемось назад і розпочнемо огляд саме з кейсу. В Galaxy Buds три він напівпрозорий, теж пластиковий, в прошок все абсолютно ідентично і відрізнити їх по кейсам вийде навряд. Якщо ж відкрити, тоді все стане очевидним. Звичайні Buds три у нас вкладиші, прошки це внутрішньоканальні, тобто мають амбушюри. І Samsung таким чином намагається задовільнити абсолютно всіх, адже ми з вами чудово знаємо, що в питанні вкладишів і вакуумних навушників світ ділиться просто навпіл. У когось щось випадає, в інших навпаки не вставляється. Тож тепер, якщо ви хочете зібрати собі всі гаджети Samsung, то можете обирати ті навушники, які вам підходять краще анатомічно. В мене обидва варіанти сидять в принципі чудово.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Але, звісно, що головна дизайнерська зміна – це навіть не гострі кути, а те, де ці гострі кути знаходяться. Ніжка, так, вона тут з'явилася і на неї переїхало сенсорне керування. Samsung провела аналітику і з'ясувала, що саме така форма є найзручнішою в навушників. Хто б міг подумати. Все, що без ніжки, у мене якраз з вух і випадає. До речі, на ніжці є ще й світловий індикатор, який миготить при відкритті і закритті кейсу, а також при підключенні навушників. Називається це Blaylight. Я щодо цього нічого говорити не буду, а ви можете висловитися в коментарях. Можна широкими реченнями на сім і більше слів. Дякую.
Але багато змін, як зазвичай в Samsung, знаходяться не зовні, а всередині. Ми про це часто говоримо, якщо мова йде про нові гаджети компанії. А щоб все це всередині працювало в безпеці, навушники захищені за стандартом ай пі п'ятдесят сім, і це вперше в історії Galaxy Buds. В душ з собою я би не носив, а врешті можна бути спокійним. Отож, штучний інтелект в навушниках. Що він вміє і як він працює. А штучний інтелект в зубній щітці він уже є? Почнемо з того, що Galaxy Buds три та Buds три Pro вміють розпізнавати ваш голос. Корисно, якщо хочете з кимось поговорити, але не вимикати при цьому музику. І так, це не нова функція у світі навушників, просто все одно приємно. З більш корисного для України сьогодні це розпізнання сирен. Щойно зазвучить повітряна тривога, музика в навушниках теж стишиться, і ви можете насолоджуватись співом тривоги і йти собі в укриття. А йти в укриття обов'язково. Звісно, тут є адаптивний еквалайзер, аби підлаштовувати звук ідеально під ті умови, в яких ви його, власне, і слухаєте, та ей ен сі, або ж, просто кажучи, шумодав. Разом вони ховають від вас шум міста і маскують його вашою музикою. До речі, поділіться тим, що у вас в плейлисті. Сподіваюсь, там щось приємне. Також Samsung заявляють, що покращили звук при дзвінках, але це ми вже перевіримо детальніше при окремому огляді. І ледве не забув, тепер в навушниках доступний усний переклас... переклас... перек... перека... пе... пе... пере... Переклад в режимі реального часу. Варто просто ввімкнути перекладач в режимі прослуховування, і все нібито має працювати. Дуже класна функція, функція, але є один недолік: українська мова там недоступна. Принаймні поки що. Пишіть в коментарях, які іноземні мови знаєте ви. Отакі от оновлення Galaxy Buds три та Galaxy Buds три Pro. Лишайте свої думки про новинки в коментарях, і я сподіваюся, що як тільки вони до нас приїдуть, ми поговоримо про них більш детально. А також традиційно нагадую про вподобайки та підписки на канал. Не соромтесь, я все читаю, і мені дуже приємно. І також дякую всім, хто додивився до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.